Одного разу в Україні з'явився супергерой на ім'я Сокіл. Він був найбільшим і найвидішим з усіх героїв, а його золоті крила дозволяли літати на найбільшу швидкість. Коли жителі України потребували допомоги, Сокіл відразу ж злетів на допомогу. Він зберігав мир та порядок у містах та селах, захищав людей від злочинців та ворогів України. Одного дня зла сила напала на місто та почала руйнувати його. Сокіл зібрав свою силу та взлетів у небо, щоб зупинити цю силу. Але злодій, який стояв за цим нападом, був дуже сильний та майстерно володів магією, і Сокіл не міг йому протистояти. Тоді Сокіл звернувся до свого народу, і всі люди України зібралися разом, щоб допомогти своєму герою. Вони виготовили сильну зброю та магічні артефакти, які допомогли Соколу перемогти силу зла та повернути світ до міста. З того часу Сокіл став ще більшим героєм серед українського народу, і всі люди знали, що вони можуть на ньому розраховувати в будь-який час. І хоча жоден з нами не може літати на золотих крилах, ми можемо навчитися відважності та сили духу, щоб допомогти іншим та зберегти світ навколо нас.